Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Минає 277-й день Великої війни. Відносне затишшя на фронті триває. Експерти пояснюють його осіннім бездоріжжям. І оскільки у нас немає кращого пояснення, будемо задовольнятися цим. Але є у нас і кілька гарних новин про успіхи ЗСУ. Отже, почнемо. За 9 місяців агресії проти України російська армія зазнала в Україні тяжких втрат. Вони сумарно перевищили вже 122 тисячі вбитими та зниклими безвісти. Такі дані опублікував вранці 27 листопада впливовий російський анонімний телеграм-канал «Генерал СВР», який запевняє, що має джерела у найвищих ешелонах влади РФ. Офіційного підтвердження озвученим цифрам на даний момент немає, але ресурс запевняє, що отримав дані про втрати із ранкового звіту Володимиру Путіну. Згідно з цим документом, лише кадрова армія РФ вже втратила 90 тисяч 138 солдатів. Ще 26 тисяч 917 ліквідованих та зниклих безвісти – це втрати ПВК «Вагнер» кремлівського мільярдера Євгена Пригожина. Крім того, у загарбницькій війні було ліквідовано попередньо 5621 силовик Росгвардії. Зазначимо, що згідно з офіційними даними Генштаба ЗСУ, на ранок 27 листопада загальна кількість загиблих окупантів досягла 87 тисяч 310, з них близько 600 було ліквідовано лише минулої доби. Окремо треба відзначити, що ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення РФ вже ліквідували 71 чеченця з полку, який здійсняв звірство проти українців у Маріуполі та на Запоріжжі. Загалом у полку було 226 окупантів. Окупанти, які прийшли воювати проти українців, служили у 291-му гвардійському мотострілецькому полку, військова частина 65384, Борзой, Чеченська Республіка. Чеченці з цього полку беруть участь у повномасштабній війні від початку. Спочатку їх залучили до облоги Маріуполя. Наразі полк знаходиться у Запорізькій області. При цьому наголошується, що днями українські військові обстріляли полк із реактивної системи залпового вогню М142 «Хаймарс» під час проведення наради. В результаті на концерт до Кобзона вирушили 11 чеченців, ще двоє отримали поранення. Серед поранених після цього обстрілу також командир полку полковник Євген Малигін. Чекаємо більше подібних новин. А тим часом ЗСУ здійснили демілітаризацію російської армії на території тимчасово окупованої Запорізької області. Внаслідок прицільного удару було поранено близько 100 терористів. Також бійці ЗСУ знищили близько 10 одиниць військової техніки різних типів. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу ЗСУ на 27 листопада.
У Генштабі підтвердили вогневу поразку 25 листопада районів зосередження живої сили противника у районах населених пунктів Мелітополь, Пологи та Михайлівка Запорізької області. Також українські ракетники та артилеристи за минулу добу вдарили по двох пунктах управління, 11 районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Крім того, було вражено ще один важливий об'єкт супротивника. Так, ЗСУ круті. І на завершення дуже гарні новини з Ізраїлю. Місцеві ЗМІ пишуть, що Ізраїль таки підключився до боротьби з російським агресором, а саме розпочато кампанію зі зриву поставок іранської зброї Росії. Нагадаємо, донедавна влада Ізраїлю утримувалася від втручань у війну РФ проти України у спробі зберегти добрі відносини з Москвою. Однак ця позиція змінилася, коли росіяни почали масово закуповувати іранське озброєння для терору мирних українців. Посилення військової співпраці Москви та Тегерана стурбувало Єрусалим. Наприкінці жовтня президент Ізраїлю Іцхак Герцог вирушив із робочим візитом до Вашингтона, де поділився з американською владою секретними розвідданими про закупівлю Москвою іранського озброєння. Цю ж інформацію отримав і Київ. Більше того, 20 жовтня Єрусалим направив секретні телеграми до десятків своїх посольств у всьому світі. Дипломатам було доручено за допомогою цих відомостей організувати кампанію проти постачання Іраном озброєння Москві. Особливо ізраїльську владу хвилювала перспектива передачі Іраном балістичних ракет. У цих телеграмах, як повідомляється, було зазначено всю інформацію про постачання іранського озброєння РФ, список озброєння, дати, вартість. Через посольство цю інформацію передали владі країн-союзниць. Обговорюють цю тему Ізраїль із російською владою. Вона, зокрема, була піднята на зустрічі ізраїльського посла Алекса Бен-Цві із заступником глави МЗС РФ Михайлом Богдановим. Варто зазначити, що окрім дипломатичної роботи, Ізраїль також руйнує поставки іранської зброї і воєнним шляхом. Не так давно Цахал завдав удару по іранській фабриці під Дамаском, де вироблялися безпілотники. Також було знищено склад із готовою продукцією. Крім того, глава штабу національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата заявив про те, що якщо Росія справді розпочне закупівлю іранських балістичних ракет, то Ізраїль організує постачання своїх тактичних ракет на озброєння ЗСУ. При своїй дальності в 400 кілометрів ці ракети будуть вкрай серйозною загрозою, оскільки фактично зможуть діставати до Московської області практично будь-якої точки Криму та інших регіонів Росії. Спостерігаємо, що з цього вийде. А тим часом підписуйтесь на наш канал. Далі буде.